Дорогоцінні, щоби попасти в Царство Небесне, щоби отримати ці всі обітування, які Отець Небесний приготовив для кожного з нас, нам потрібно з'єднатися з живою церквою, стати учнями Ісуса Христа і працювати, вийти з зони комфорту і приносити плоди спасення душі. Адже якщо я не буду приносити плодів, Господь мене, лукавого, лінивого раба, кине в гієну огняну. Тому треба робити кожен день правильні дії. Треба дійсно робити розсилочки, проповідувати слово, досягати людей. І, звичайно, що без результату тоді ніхто не останеться. І це в кінці року дуже великий результат може дати. Тому пізнавайте істину Слова Божого, пізнавайте Господа Ісуса Христа, ставайте учнями і приносіть багато плодів во славу Ісуса Христа, во славу Отця Небесного.